Впродовж трьох днів на Буковині тривали рукопашні бої, відбивали атаки на відомих людей та стріляли в умовних противників. В області завершився двадцятий чемпіонат України з багатоборства тілоохоронців. Участь у ньому взяли близько двадцяти команд з різних міст України, а також представники з Румунії, Молдови, Болгарії та Австрії.
Ось такими показовими виступами відбиття атаки на Соборній площі Чернівців розпочинався чемпіонат України з багатоборства тілоохоронців. До Буковини з'їхалися не лише українські команди, а й іноземні. Це для того, аби показати свою майстерність під час восьми етапів змагань. Учасники мали продемонструвати свої навички захисту людей, маневрування на автомобілі та влучну стрільбу. Останнє проходило на полігоні «Прибан».
Це змагання саме показують той рівень, який має кожен правоохоронний орган, а також почерпують те краще, що є в колег.
Це представники однієї з румунських команд. Вони кажуть, до останнього етапу готувалися наполегливо і сподіваються на хороші результати.
Băieții noștri sunt pregătiți foarte bun, o condiție fizică extraordinară, iar în România reprezentăm una dintre cele mai puternice firme.
Наші хлопці у дуже хорошій формі, у першу чергу психологічній. Також фізична підготовка на високому рівні. І серед румунських команд представляємо одну із найпотужніших.
Стріляють та одночасно ліквідовують терористів на рівні з чоловіками і жінки-бодігарди. Зазначають, ніяких поступок їм не дають.
Это соревнования. Здесь, ну, для мужчин, особенно если как эта женщина будет там выше стоять на месте, нежели мужчины. Думаю, ну, не, не очень приятно им будет.
Вперше у такому чемпіонаті беруть участь і чернівецькі команди. Для того, аби потрапити сюди, тренуватися почали ще у лютому. Учасники зазначають, найголовніша якість тілоохоронця – холодний розум у гарячих ситуаціях. Таким чином діють і на змаганнях.
Не переживати цей мандраж перед цим змаганням, щоб людина змогла достати цю зброю і захистити охороняєму особу. Ми тренувалися щодня, останній місяць навіть без вихідних.
А от Іванові до охорони ві ай пі-персон не звикати, цим займається вже п'ять років.
І потім скажуть сьомий
З останнього досвіду Євробачення. Зізнається, хоч був промах під час виступу Джамали, проте Сальвадор Собрал, переможець, був у повній безпеці.
стрільба, що будемо переможця Євробачення вести в кольці, щоб ніхто не пробрався, ніщо не засунув туди, не прилякав його, тому що людина з, з вадами, вона там, як нам сказали, що в неї порок серця, і надавали фізичну безпеку, все пройшло чудово.
Головний суддя чемпіонату після трьох днів змагань жартує.
Як вам учасники команди? Поки
Мені більше Чернівці подобаються.
Проте, зазначає, команди сильні і навіть простежуються постійні лідери.
У нас поліція охорони міста Києва саме краще, потім іде команда Управління державної охорони України, потім є команда Служби безпеки президента України, ну і так далі.
Наталя Синюсик, Діана Пожар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».